У мене ще два питання по твоєму новому проекту. Перше, я читав в технічних умовах, що повинен бути захист об'єктів енергетики, ті, які будуть збудовані. Чи будуєте ви такий захист? І взагалі, чи боїтеся ви рашистських атак? Зараз рекордні атаки дронами по нас.
Дивись, ми точно боїмося атак, це точно є ризик. Ми для себе, аналізуючи, дивлячись, які станції руйнувалися якби російськими ракетами, прийшли до думки, але ще раз, це думка, да, що, напевно, станція тридцять, п'ятдесят, сто мегаватт чи навіть більше, якби не, не є ціллю для ракет, щоб туди накидувати ракети, тому що ті станції, які руйнувалися, це дві з половиною тисячі, три з половиною тисячі мегаватт, три тисячі мегаватт, тобто це там в сто разів, п'ятдесят разів більше станції, ніж те, що ми будуємо чи плануємо будувати. Але відповідний захист ми будуємо, саме для того ми використовуємо не контейнерні рішення, а фактично будуємо машинні зали в бетоні, розуміючи, що бетон мав би захистити від дронів, тобто може бути пошкоджене, звісно, якесь інженерне обладнання, але основне генеруюче обладнання знаходиться в бетоні і буде таким чином ризик його руйнації буде зменшений.